Привіт, друзі! Чергова розпаковочка посилочки. Навіть не знаю, як завжди, що там, бо зараз трекінги погано працюють, треба включати V P N, на це нема часу. Будемо дивитись, знов якась, мабуть, комплексна. Тобто створена з декількох посилок, так воно і є. Тут їх декілька. Тож давайте, друзі, по черзі почнемо. Так, тут у мене п'ять посилок. Зараз до мене потрапляють ті посилки, які були куплені за купони дев'яносто дев'ять відсотків. Так, і перше, що мені прийшло, майже за безцін, це начебто як двосторонній скотч. Вона тоненька, ну я знайду, куди її приміняти, але за такий безцін хай буде. Наступна посилка. Так, це також майже за безцінь. Два отаких товара. І, друзі, це накладки на гальма до байка. Так, ось такі синенькі, гарненькі, силіконові. Спробую приміряти і потім вам покажу, як воно виглядає на лісопеді. І також це такий килимок, який ви кладете на машину. Він прилипає, і якщо ви кладете сюди мобілу, вона не падає. Взяв, бо все це коштувало ну дуже невеличкі суми. Тож давайте дивитись, що ще наступне. Наступна посилочка. Щось зовсім маленьке. І якщо воно так запаковано, то треба бути з ним обережним. Я так вважаю. Поки досі не розумію, що це. Ага, <laughs> це лампочки. Також лампочки були зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків. Ось вони отакі. Це лед лампи на дванадцять вольт, чотири штучки їх на підсвітку салона або номеру. Тож дев'яносто дев'ять відсотків знижки також непогано. Ідемо далі. Наступна. Тут же треба ніж, бо дуже плотно воно до пакета. Я навіть не знаю, що воно там, щоб його не пошкодити. Тож, застосовуємо ніж. Ага, зрозуміло. Е, є такий магазин, який давав дев'яносто дев'ять відсотків знижки. І це такі от кульочки, якщо на свята, там дітям сюди якісь цукерочки класти. Ну, захотів використати цю знижку, вони не так мені були потрібні, але, ну, але хай буде. Такі чудові, різнокольорові. Покладемо їх сюди.
І останній пакет. Так, друзі, я бачу нічого цікавого. Цікаво лише тільки те, що оце все, мабуть, коштує в сумі десь десять гривень, ну, може більше, хай двадцять. Так, і оце також майже за безцінь. Це лед драйвер. Тобто ви сюди підключаєте напругу двісті двадцять вольт, і ви можете підключити від двох до двадцяти двох світлодіодів. Видає воно три вольта, струм не такий дуже великий, тільки от на двадцять два світлодіода максимум, інакше можна і більше, але потім воно майже не буде світити. Я так сподіваюсь, там якась дуже простіша схема. Воно тут заклеєно, не хочу зараз ламати, але воно таке все бовтихається. Але також за безцін можна брати. Тож, друзі, отака от дивна розпаковочка. Всі товари з дев'яносто дев'ять відсотків знижкою, майже за безцін. Розумію, вам таке не потрібно, тож можете виключати. <laughs> Хоча дякую, що ви подивились до кінця. Ставте вподобайку, пишіть ваші критичні коментарі, напишіть, що це мотлох, що це лайно якесь накупляв. А ще й китайців підтримую, тож давайте, не стримуйте себе. А я з вами прощаюсь до нової зустрічі. Дякую вам за перегляд. Па-па!